На світлинах легко упізнати Бучу, Бородянку, Ірпінь, Маріуполь та Житомирщину. Усе це Жакі Леба зафіксував на свою камеру, аби показати світові правду про війну в Україні.
Я вважаю себе патріотом, і у Франції я хочу показати всі жертвоприношення, які робить Путін.
Tous les massacres de Poutine.
Неподалік Житомира у невеликому селі Тетерівка фотограф оселився ще 4 роки тому, а все тому, що знайшов тут своє кохання. Хоч і спершу приїхав сюди, аби створити фільм про чорнобильську трагедію і водночас показати красу України.
Цей фільм вийде у травні і буде називатися «Забута земля». Він буде представлений у 840 кінотеатрах Франції і також буде турне в Канаді.
Та від початку війни довелося показувати трагедії мирного населення, тож кожна із картин має свою історію.
Це страждання жінки, матері, дружини, яка ніколи не побачить свого чоловіка, сина, батька. Кожна фотографія – це справжній шок. Ось я дивлюся на дівчинку, це діти, які більше не можуть посміхатися. В суботу я також представлю свій фільм, який я зняв за цією тематикою, який показує страждання людей і має відношення до цієї експозиції.
Часто без дозволу у небезпечних місцях фотограф продовжував фільмувати те, що відбувається навколо, адже був одним із перших іноземних кореспондентів, який своїми фото ділився зі світовими ЗМІ і робив це безкоштовно.
Я вважаю, що мої роботи унікальні, адже 13 телеканалів, серед яких телеканали Франції і Бельгії, які просять мене в репортажі з України майже щодня. Мені ніхто не платить, я не хочу заробляти гроші на цій війні.
Фотограф зізнається, Україна до Чорнобильської трагедії та до повномасштабного вторгнення була маловідома у світі, і він понад усе хотів це змінити. А ще сподівається, після перемоги сюди вдасться залучити французьких бізнесменів до відновлення країни та розвитку бізнесу. А сам обіцяє, не покине Україну, допоки не закінчиться війна.
В лютому я побачив молодих людей в камуфляжі, які йдуть на війну. Я побачив пристарілих жінок, які плели маскувальні сітки. І тоді я сказав собі, що я не маю права залишити Україну. Україна надала мені хоробрість. Якби я поїхав, я б більше не зміг дивитися у дзеркало.
Сьогодні Жакі Леба поспілкувався із журналістами, а вже у суботу об 11:00 в Житомирському обласному літературному музеї вперше в Україні відбудеться фотовиставка «Україна очима француза». Вхід для охочих вільний, а також буде представлений фільм «Повернення з України».
Я думаю, що коли цей фільм вийде, українці будуть горді, як вони показані у цьому фільмі, адже це буде візитна картка України.
Вікторія Гнатюк, Олександр Неумержицький, телеканал СК1.